Підрозділи гвардії наступу практично сформовані. Триває комплектування резервів. Про це повідомив очільник М В С Ігор Клименко. Він зазначив, що набір підрозділів доволі жорсткий і проходять його не всі. Крім того, є й ті, хто не витримує жорсткої підготовки, яка вже розпочалася на полігонах. Скільки саме триватиме навчання, поки не розголошують.
Ще дві, два тижні ми будемо здійснювати набір до гвардії наступу, тому ми запрошуємо всіх добровольців, хто ще не встиг прийти до наших пунктів, до центрів надання адміністративних послуг, зареєструватись на сайті, все-таки скористатися тим шансом, який направлений на одне – на захист безпеки нашої країни. Ми нашу країну маємо відстояти, і ми чекаємо добровольців, яких вже пройшло і зареєструвалось двадцять вісім тисяч. Ми чекаємо в рядах наших бойових підрозділів.
Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, з нами на прямому зв'язку. Руслане, доброї ночі.
Доброї ночі.
Ось пан міністр каже про двадцять вісім тисяч заявок. Чи це означає, що всіх цих людей беруть до війська, чи це ті, хто подали заяви, потім буде якийсь відбір, навчання? Поясніть, будь ласка, бо ми ось дуже нещодавно в ньюзрумі сперечалися, яка цифра є остаточною?
В цілому можуть бути якісь розбіжності з цифрами, тому що хтось озвучує загальну цифру за усі вісім бригад, які формує Міністерство внутрішніх справ, хтось озвучує якісь конкретні цифри, які, наприклад, кількість заявок, яка зайшла саме по сайту, чи по гарячій лінії, чи якось вони розбиті. Наразі цифра, яку озвучив міністр, це загальна сума усіх заявок, які прийняті з усіх точок. Це мається на увазі і сайти, гаряча лінія, і ЦНАПи, і по всім вісьми бригадам, які формують Міністерство внутрішніх справ. Що стосується Національної гвардії, то саме до підрозділів Нацгвардії сумарно подано заявок більше половини із них, більше чотирнадцяти тисяч. Це, знову ж таки, з усіх ресурсів. І зараз йде вже більш активна фаза, ніж на початку, саме із опрацювання цих заявок, що стосується проходження кандидатами усіх етапів відбору, медичної комісії, фізичної підготовки і таке інше. І в тому числі останні тижні все більше добровольців вже із тих, які на початку цієї кампанії подавали заявки, вони вже стають до строю. Зокрема, є підрозділи Національної гвардії, де вже по кілька сотень добровольців, саме які подавали заявки ще на початку лютого, вони вже у строю і проходять підготовку, зокрема індивідуальну підготовку.
Тобто вони е, пройшли відбір і відразу підписали контракт. Чи е, контракт підписується після навчання? Е, ось ця процедура як відбувається?
Все залежить від того, яка база, базова підготовка у того чи іншого добровольця і взагалі в який він підрозділ попадає. Якщо, звичайно, є велика частина саме таких людей, які вже мають бойовий досвід, чи які, наприклад, вже пройшли певне навчання раніше, якщо проходили службу у дві тисячі чотирнадцятому - дві тисячі п'ятнадцятому роках, навіть в інших військових формуваннях, проте зараз виявили бажання долучитися до цих штурмових підрозділів. І з самого початку ми говорили про те, що це мають бути мотивовані люди, тобто люди, які в першу чергу розуміють, що вони йдуть в бойовий підрозділ, то, звичайно, вони підписують контракт, пройшовши первинні етапи відбору, такі як психологічне вивчення, як я сказав, медична комісія, фізична підготовка і таке інше. Є частина військовослужбовців, які, наприклад, на певному етапі можуть прийняти рішення, це якісь можуть бути після вивчення етапи саме підготовки, і вже буде відомо, чи вони дійсно можуть проходити в тому чи іншому підрозділі. Тому що, що стосується самого шта-, самого штату бригади, то там різні напрямки є, це починаючи від того, що це може бути звичайний стрілець, скажімо так, піхотинець, і закінчуючи тим, що це може бути чи мінометник, чи водій бронемашини, чи оператор безпілотного літального апарату. Все це впливає на те. І інше питання – це, звичайно, те, що дійсно ми говоримо саме про те, щоб до цих бригад люди вступали ті, які дійсно бажають там проходити службу. Тому і така зараз увага саме на етап відбору.
Ну, увага максимально прикута, я вам скажу, і, очевидно, будемо до цієї теми ще повертатися, але на фінал нашої розмови хотілося б ще поцікавитися оперативною ситуацією на фронті. Я переконаний, що ви так само володієте певною інформацією, тому, може, трохи буде загальне запитання, але в цілому про те, що знаєте, те, що, те, що є нині і, і фактично от в ці дні на фронті.
Звичайно, що головні зусилля зараз ворог традиційно вже, як ми бачимо в усіх зведеннях і взагалі в тій ситуації, яка відбувається на лінії фронту, то самі гарячі бойові дії, саме найбільше уваги ворога прикуто це саме на Бахмутському напрямку, і, зокрема, для того, аби ворог спрямовує всі свої основні зусилля, аби захопити саме місто. Тут тривають спроби штурму із позицій наших захисників, в тому числі на деяких флангах міста, навіть у нічний час, і тривають постійні позиційні бої. І, звичайно, що для того, щоб виконати ці задачі, противник застосовує все можливе озброєння.
Разом з тим тривають спроби штурму на Куп'янському, Лиманському, Мар'їнському, Шахтарському і Авдіївському напрямках. Проте наші захисники тут не лише тримають оборону, а й завдають ворогу чималих втрат. І в цілому також працює і наша артилерія, працює аеророзвідка. І що стосується саме Національної гвардії, то на цих напрямках також виконують задачі наші спецпризначенці, які також виконують значну задачу по знищенню техніки живої сили, зокрема з використанням безпілотних літальних апаратів. Ну, що стосується Запорізького і Херсонського напрямку, то лінія фронту в цілому без змін.
Руслане, дякую вам за те, що включилися у вашому лиці. Вітаємо усіх добровольців, які служать у лавах Національної гвардії, бо після чотирнадцятого року саме до Нацгвардії багато з них е, перейшли підрозділами. Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, був з нами на прямому зв'язку. Ми ж повернемось буквально за мить.